Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – склад числа з десятків й одиниць. Розімнемось перед початком уроку. 10 додати 2. До одного десятку додати 2 одиниці. 12. 6 десятків плюс 9 одиниць. 69. 20 плюс 3. 23. А 30 додати 8. 38. 70 плюс 7. 77. Трохи розім'явшись, перейдемо до роботи в посібнику. І завдання нас вже чекають на сторінці 56. Уважно роздивимось малюнок в завданні 1. У нас записано число 34. У числі 34 3 десятки та 4 одиниці. Тож це число можна записати у вигляді суми 30 плюс 4. Тож далі в завданні ми так і зробимо. Запишемо числа у вигляді суми за зразком. Придивимось уважно до зразку. Число 81 ми можемо записати у вигляді суми чисел 80 плюс 1. А як ми запишемо число 18? Розіб'ємо це число на десятки та одиниці. Тож, 18 запишемо у вигляді суми десятків 10 та одиниць 8. Роздивимось число 27. Запишемо 27 у вигляді суми десятків та одиниць. 27 – це 20 додати 7.
72. Це 70 додати. Так, додати 2. Постав відео на паузу та запиши у вигляді суми останні два числа. Давай перевіримо. 45 – це 40 плюс 5. Ну а 54 – це 50 додати 4. В завданні 2 нам потрібно записати всі числа п'ятого десятку. П'ятий десяток – це ті числа, які, зібравшись разом, утворюють 50. Тож тримай маленьку підказку. Числа п'ятого десятку – це числа від 41 до 50. Тож запиши всі числа, пропускаючи між ними порожню клітинку. 41, за ним наступне буде 42, далі 43, а далі самостійно, закінчуючи числом 50. Давай перевіримо. Після 43 наступне число 44, 45, 46, 47, 48, 49 і 50. В наступному завданні впишемо сусідів чисел. Наступне та попереднє числа. Сусідами чисел 11 будуть 10 та 12. Сусідами числа 32. Попереднє до 32 31. 31, 32 і наступне 33. Число 90.
Якщо від 9 десятків забрати одну одиничку, то ми повернемося до попереднього десятку. 89. 89, 90 і наступне число 91. 54. Яке попереднє число? 53. А наступне 55. 38. Попереднє число буде на одиничку менше. 37. Ну а наступне 37, 38, 39. Попереднє до числа 70. 69. А наступне додаємо одиничку і отримаємо 71. І нарешті 98. Попереднім до цього числа буде 97. Ну а наступним 99. Ну і як без самостійної роботи? Постав відео на паузу і в завданні 4 впиши в таблицю відповідні числа. Давай придивимось уважно. В першій таблиці до чисел верхнього ряду треба додати 1 та записати нижче отримане число. Пригадай, при додаванні одиниці ми завжди отримаємо наступне число. В другій табличці нам треба від числа верхнього ряду відняти одиничку. Пригадаємо, при відніманні одиниці ми завжди отримуємо попереднє число. Тож відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Що ж, а тепер уважно перевір свої результати, а я не буду тебе відволікати розмовами.
Чи все співпало? Впевнена, що у тебе абсолютно вірні записи. Ну а ми рухаємося далі, і нас же чекає завдання 5. До кожного малюнка склади вираз. Роздивимось уважно зразок. 3 плюс 2 плюс 4. Звідки взялись ці числа? Так, ми порахували різні фігури. До трьох трикутників ми додали 2 квадрати, а потім додали 4 круги. За зразком виконаємо разом наступну рамку. Порахуємо червоні круги. 3. До них ми додамо зелені круги. Теж 3. І тепер додамо 2. Абсолютно правильно. Наступна рамка дуже цікава. Як думаєш, що будемо додавати? Зелені квадрати. Скільки їх? 4. До них додамо червоні квадрати. Теж 4. Згодна з тобою, плюс 1 синій кубик. Ну, останню рамку виконай, будь ласка, самостійно. Подивись, чи правильно я допишу потрібний вираз. До трьох червоних трикутників я додаю 2 жовтих і додаю ще один зелений. Чи все правильно? Тоді давай трохи відпочинемо та порухаємося. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
А ми повертаємося до роботи і продовжимо займатися у нашому посібнику на сторінці 57. Запиши розв'язання задач, обґрунтуй вибір дій. Розпочнемо з задачі під буквою А. Олесі 7 років, а Вітя на 2 роки старший. Скільки років Віті? Давай думати. Якщо Вітя на 2 роки старший, то йому років більше чи менше?
А якщо років більше, тоді нам потрібне додавання. До 7 років Олесі ми додамо 2 роки, на які старший Вітя. Запишемо розв'язання і самостійно його обчисли. 7 плюс 2 буде 9. Абсолютно правильно. Тож запишемо відповідь. Скільки років Віті? 9 років. Обов'язково вкажемо, що саме ми знайшли. Перейдемо до задачі Б. Постав відео на паузу, уважно прочитай задачу, склади і запиши розв'язання та відповідь. Потім повертайся, перевіримо твою роботу. Михайликові 10 років, а сестра молодша від нього на 4 роки. Скільки ж років сестрі? Молодша – це означає, що років набагато менше. А щоб дізнатися, скільки років сестрі, ми від 10 віднімемо 4 і отримаємо 6. Тож, скільки років сестрі? Запишемо відповідь. 6 років. В наступному завданні, завданні 7, за схемою склади і розв'яжи задачу. Спробуй зробити це самостійно. Постав відео на паузу, склади задачу, запиши розв'язання та відповідь. Потім повернись до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. Після уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? Порівняємо десятки. Десятки ми порівнюємо точно так же, як і одинички. 7 десятків та 6 десятків. 7 більше 6, тож і 7 десятків більше 6 десятків. 9 десятків та 8 десятків. 9 більше 8, тож і 9 десятків більше 8 десятків.
Порівняємо 4 десятки і 5 десятків. 4 менше 5, тож і 4 десятки менше 5 десятків. І нарешті 3 десятки та 2 десятки. 3 десятки більше 2 десятків, як і 3 більше 2. Ну а далі тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу. Уважно прочитай назви днів тижня. На порожні місця запиши пропущені назви днів тижня. По закінченню цього завдання чекаю тебе на уроці далі. Давай перевіримо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. А який же день після п'ятниці? Субота і нарешті неділя. І останнє завдання, до якого треба бути дуже уважним чи уважною. Впиши в клітинки відповідні числа. Уважно роздивимося першу рамку завдання. Скільки монет? Пригадаємо, що монетка – це металевий кружечок, металеві гроші. Тож скільки металевих кружечків? Металевих кружечків монеток 6. Запишемо це. А скільки копійок? І ось для цього нам треба придивитися, яке число записано на кожній монеті. На всіх монетках записано число 10. Скільки разів по 10 записано? 6 разів по 10. А 6 разів по 10. Це яке число? 6 разів по 10 – це число 60.
Тож на цих 6 монетах 60 копійок. Перейдемо до другої рамки. Придивимося, скільки монет металевих кружечків. Так, їх 6. А скільки копійок? На цих монетках різна кількість копійок. У нас є монетка в 50 копійок. А скільки монет по 10 копійок? 5 монет по 10, 5 десятків – це число 50. 5 десятків дрібними монетками, 5 десятків однією монетою. Скільки ж разом копійок? 5 десятків і 5 десятків разом 10 десятків. Ну а 10 десятків – це число 100. Подумай, скільки монет зараз на екрані і в рамці? Дві монети. А скільки копійок? 50 – це 5 десятків. Тож 5 десятків і 5 десятків разом 10 десятків. Абсолютно правильно. Гроші порахували? Можна підсумовувати урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло? Ми гарно попрацювали, тож я тобі дякую за твої старання і увагу. Не забудь після уроку надіслати свою роботу вчителю. Ну а я прощаюсь з тобою. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!